Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для дому від німецьких торгових марок у лоті 16 одиниць. Перша позиція – це електрояйцеварки на 6 яєць, у лоті 3 одиниці різних кольорів, білий, чорний та блакитний. Мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, 3 ступені готовності, м'яка, середня та тверда. Видають звуковий сигнал після закінчення приготування. Є захист від перегріву, аксесуари, які можна мити в посудомийній машинці. Друга позиція – електричний чайник, має термостат оригінальної якості Otter з елементами під дерево, автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основа з високоякісної нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки, є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води. З'ємний фільтр від накипу, кип'ятить 1 літр води приблизно за 3,5 хвилини, об'єм 1,7 літри. Третя позиція – сендвіч-гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі, виконаний із якісних матеріалів. Четверта позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр із великим дисплеєм для вимірювання електричного струму напруги та опору, а також перевірки і транзиту діодів. Простий у використанні. П'ята позиція – бездротовий термометр для різноманітних блюд. Він складається з приймача, схожого на мобільний телефон, та базової станції з датчиком, можливий дистанційний моніторинг умови температур приготування. Шоста позиція – ваги напольні, у лоті 2 штуки, одна модель у двох кольорах, синьому та білому. Вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Є функція автоматичного вимкнення, поверхня зважування із безпечного скла товщиною 6 мм, металеві електроди з нержавіючої сталі, є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження 180 кг, матеріал скло та метал, батарея входить у комплект. Сьома позиція – настільний вентилятор, має 3 рівня швидкості, додатковий поворот на 75 градусів, вертикальний індивідуально регульований потік повітря. Восьма позиція – WLAN HiFi адаптер, Smart Audio, потокова передача музики в одну або кілька кімнат у вашому домі, живить вашу Hi-Fi або звукову систему. Легка потокова передача музики, відтворення музики без проводів зі свого смартфону або планшета. Дев'ята позиція – інтернет-радіо з функцією WLAN з підтримкою Smart Audio 4 в 1, інтернет-радіо, цифрове DAB плюс радіо, FM радіо з РДС, сервіси потокової передачі музики для використання як інтернет-радіо або як частина системи Smart Audio.
Десята позиція — радіо для кухні з чітким дисплеєм та чудовою якістю звуку. Має вбудоване світлодіодне освітлення та два таймери. 11-та позиція — Bluetooth автогарнітура, 12-та позиція — Powerbank та 13-та позиція — компактний Bluetooth навушник для свободи пересування. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Всім вдалих покупок та гарного настрою!